Знайдіть всі набори паралельних та перпендикулярних ліній на малюнку нижче. Почнімо з паралельних прямих. Пригадаємо взагалі, що це таке. Це ж наче про те, коли прямі лежать в одній площині і ніколи не перетинаються. Але при тільки такій умові ми можемо сказати, що пряма ка ер та о ікс є паралельними. Хоча, якщо ми їх трошки продовжимо, то ми побачимо, що вони матимуть точку перетину в майбутньому, і ці дві лінії точно не є паралельними. Тож, пригадаймо ознаку паралельності ліній. Паралельними ми вважаємо ті лінії, які січна перетинає під однаковим кутом, і утворюються рівні відповідні кути. Тож, аби знайти набори паралельних прямих, нам потрібно звернути увагу на малюнку саме на цю ознаку. І я думаю, що ви вже дещо побачили. І ви звернули увагу на ці два прямих кути, які свідчать нам про те, що С Д пряма виступає тут у ролі січної і перетинає пряму С Т та К Р під однаковим кутом. Тож це значить, що пряма С Т паралельна прямій К Р. Нагадаю, що ось ці дві вертикальні рисочки – це позначка паралельності прямих. Тож, я думаю, що більше паралельних наборів у нас тут немає, і ми можемо перейти до перпендикулярних наборів. Перпендикулярними ми вважаємо ті лінії, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів, або, інакше кажучи, під прямим кутом. І аби знайти нам перпендикулярні прямі на малюнку, нам потрібно звернути увагу саме на прямі кути. І я думаю, що ви їх прекрасно бачите. І в нас є тут один, два, три прямих кути на малюнку, а це означає, що у нас має бути три пари перпендикулярних прямих. Тож запишемо. Бачимо, що пряма С Т перетинається з прямою С Д під прямим кутом. Тож С Т перпендикулярна до прямої С Д. К Р пряма перетинає С Д також під прямим кутом. Записуємо К Р перпендикулярна до С Д. І останній наш прямий кут, третій, свідчить про те, що А Б пряма перетинає О Х також під прямим кутом. Тож А Б перпендикулярне до О Х. І перевіримо ще раз наш малюнок. І я думаю, що більше в нас тут немає наборів паралельних або перпендикулярних ліній. І на цьому ми закінчили завдання.